Прифайного, благородного, дай Боже, і натхненного дня четверга. Ми знову вдома. Тільки що подумав, як же я люблю бути вдома. Особливо, коли бігаєш у всяких служіннях, у різних місцях. Дома це щось. Я згадав, що я хобіт по натурі. Сьогодні навчають нас діти, але навчає нас Марк Твен про дітей. Він каже, спілкуйтеся з дітьми. Я дуже люблю говорити з дітьми, бо діти спочатку говорять все, що знають, а потім зупиняються. І я неодноразово з цим стикався, особливо коли з маленькими дітьми говориш, то я десь собі був, був такий жарт придумав, донедавна так дітей випробовував, що слухай, а ти знаєш, де у вас гроші лежать? І так недавно так до, до опитувався про до одного малого, він каже, він мені розповів, де в них гроші лежать, скільки в них грошей, а потім обертається, подивився на маму і аж розплакався, що каже, пробачте, я не хотів цього говорити, або ні, не, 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 не хотів, я не маю цього нікому розказувати. <laughs> У дітей нема гальма, і тому прикольно їх питати про якісь речі. Ну, не підпитуйте про гроші, я вже, я вже сам цього не роблю, бо я зрозумів, що це не, не такий вже і жарт, і не, не такий вже смішний, а треба, аби жарт, жарти були всім смішні. То все ж таки, коли поговориш з дітьми, ну, про якісь ці інші речі, чи там про якесь мінімальне богослов'я, або про якісь погляди на життя, або що, то це дуже мені подобається. Вони спочатку говорять, виговоряться, все розповідять, а потім вони думають, чи добре вони сказали, чи ні, чи не сказали щось зайвого, але буквально іде усе, що є на серці. І мені здається, що коли Ісус запрошує нас, аби ми були як діти, то Він також і говорить про цю рису. Цей чудовий час дитячий у маленьких дітей, коли ти не бачиш лукавства в розмові. Коли буквально, що бачу, те співаю. <laughs> Що бачу, те на язиці. І, і це такі класні розмови. Десь пробуйте з дітьми говорити. Вони насправді дуже потребують розмови, вони дуже потребують бути, бути поміченими, бути підкресленими. То ми тепер, власне, готуємося до табору ще цими днями так уже посилено, ефективно, бо з понеділка наступного тижня починається. І щось так я молюся, розпізнаю, і каже мені Господь, не так вкладайся у матеріали, не так вкладайся у підготовку якусь, не знаю, технічну, як вкладайся в любов. Бо діти потребують обіймів, присутності, потребують любові, по суті, як і всі ми. І тому, і це, думаю, буде файна нагода поговорити з багатьма дітьми про те, як ся мають, як почуваються, як живуть, чим живуть. І також запрошую вас, знайдіть сьогодні нагоду приліпитися до якогось свого сина, внучки, дочки, внука, племінника, друга, колегу. Може, подружіться з якимось малим або з якоюсь малою і просто з ними побалакайте. Поставте їм такі файні, серйозні питання. Я думаю, ви будете вельми здивовані, як вони класно відповідають, як вони без тормозів на все мають свою оцінку і все можуть оцінити. І можна у них повчитися такої щирості, відкритості і нелицемір'я. Я думаю, що Ісус нас до цього закликає сьогодні, аби, аби ми таких добрих рис у дітей вчилися і поверталися. Тобто нам не треба їх відновлювати, нам треба повернутися у нашу дитячість для того, аби ці риси у нас далі могли розвиватися. Одним словом, відкопати їх. Тому дякуємо Марку Твену, що нам пригадує, що він любить з дітьми спілкуватися, і нам варто, і точно буде чого повчитися. І я думаю, дуже, дуже швидко побачите, до чого можна повернутися у власному житті, до якої доброї чи файної риси дитячої. Сила. Також пригадую, що ще нині-завтра триває ця наша збірка для табору. Хто хоче приєднатися чи на утримання якоїсь дитини, чи взагалі на служіння подібні і на служіння цього табору, то можете перейти у посилання під відео, там є номери карток. Сила. Шукаємо контакту з дітьми і повертаємося до всього доброго, дитячого, що ми десь відклали чи прикопали. Майтеся файно! Мир вам!